Шановні діти, вас вітає наша школа дорожніх наук. У нас є дуже цікава книжечка. Зараз ми її з вами прочитаємо. Безпека дорожнього руху. Я вам буду читати, а ви уважно слухайте та запам'ятовуйте. І так, почали. На вулиці, а особливо біля проїжджої частини, діти, треба бути завжди дуже обережним. Пішоходи рухаються вулицею по тротуарах, тільки з правого боку. А транспортні засоби, такі як автомобілі, мотоцикли, вантажівки, пересуваються проїжджою частину також з правого боку, бо рух у нас в Україні правосторонній. Але що робити, коли знадобиться перейти на інший бік дороги? Перш за все треба шукати пішохідний перехід. І ніколи не можна перебігати дорогу у недозволеному місці, аби не потрапити під машину. А за якими ж ознаками ми побачимо, що перед нами пішохідний перехід? На нього вказують спеціальні знаки синього кольору з фігуркою людини, що рухається переходом. Ось, запам'ятайте, цьому нас вчить книжечка. Пішохідний перехід. От такий інформаційно-вказівний знак, який застосовується для позначення місць, призначених для організованого переходу пішоходів. Запам'ятали? То рухаємося далі. А ще пішохідний перехід ми впізнаємо по особливим білим смужечкам. Давайте подивимося. Ось особливі білі смужечки, що нанесені на дорогу. Ось вони. Так, ось білі смужечки. Ось вони, білі смужечки, називаються зеброю, а такий перехід називається нерегульованим. Але є ще і регульований перехід. На нього вказують, зараз ще подивимося, вказують світлофори, що стоять по обидва боки дороги. Ось, що стоять по обидва боки дороги. Запам'ятайте, це є в нас регульований перехід. Далі поїхали, читаємо. Перш ніж перейти дорогу, треба що? Уважно подивитися, чи немає поблизу машини. І тільки тоді можна переходити. Якщо ж ви переходите за сигналами світлофора, то потрібно пам'ятати. Давайте згадаємо. Ось дивіться, який чудовий світлофор. Червоне світло – стій.
Жовте світло приготуватися і зелений наш улюблений колір переходь. Запам'ятали? Червоний стій, жовтий приготуватися і зелений переходь. Запам'ятайте, будь ласка, і завжди виконуйте. Так, у нас світлофор, як ми знаємо з вами, має три кольори, триколірний. А ми зазвичай звикли користуватися світлофором для кого? Хто ми з вами є? Для пішоходів. А для пішоходів світлофор у нас має два кольори. Червоний стій і зелений іди. Червоний стій і зелений іди. Молодці. Але незважаючи на те, що засвітився зелений, ми все одно повинні уважно роздивитися, чи немає поблизу машини, що рухається на небезпечній швидкості, рухається дуже швидко. Бо часом водій-злодій, будемо так його називати, не зважає на сигнал світофора та їде на червоний колір. І тоді трапляється біда, може статися лихо. Читаємо далі. Під час переходу дороги спочатку ви повинні подивитися вліво, дійти до середини дороги та подивитися вправо. Бути уважним. Якщо все спокійно, то сміливо переходьте. Цьому нас вчить книжка. І запам'ятайте, дорогу ні в якому разі не можна перебігати, навіть якщо ви поспішаєте, бо можна впасти і знову ж таки потрапити під колеса машини. А це дуже небезпечно. Далі. Якщо ви під'їхали до переходу на велосипеді, всі полюбляють кататися на велосипеді, чи самокаті, він у багатьох дітей є, то переходити треба пішки. Злізаємо з велосипеду і самокату і переходимо пішки, а транспорт свій ведемо в руках. Якщо так, давайте подивимося далі. З якого боку обходити пасажирський транспорт, якщо ви вийшли на зупинці? Хто мені скаже, з якого боку, якщо вийшли на зупинці, переходимо пасажирський транспорт?
Ось, подивіться і послухайте. Трамвай зазвичай обходять спереду, а автобус та тролейбус ззаду. І ще раз повторимо, бо ми ж навчаємося. Трамвай обходять спереду, а автобус та тролейбус ззаду. Але найкраще рішення – це почекати і нікуди не спішити. А ще запам'ятайте, не можна гратися та бігати на проїжджій частині, бігти за якоюсь річчю, наприклад, за м'ячем чи за пташкою, якщо вона попала на дорогу. Це може теж бути крайне небезпечно. Ось діти-порушники, які не знали, не читали такої чарівної книжки про дорожні знаки, і вони попадали в дуже небезпечні ситуації. А ще я вам покажу, що в мене є на руці чарівний світловідбивний браслет, який треба одягати в темну пору, щоб машина бачила, що ваш браслет відбиває світло, і водій бачить, що треба бути уважним на дорозі, а вам він нагадує, що треба згадати правила дорожнього руху. Також, діти, будьте уважними, граючись у дворі. Не кожна машина їде двором і може стишувати свою швидкість. І таким чином можна попасти у халепу. Грати у дворі краще на спеціально побудованих дитячих майданчиках, подалі від дороги. Не забувайте ці правила, бережіть себе. Хай ця книжечка «Правила дорожнього руху» і ті знання, які ми сьогодні з вами почули та отримали, будуть завжди з вами.